Ще повертаючись е, до роботи, і загалом, це така, мені здається, дуже глобальна тема. От в Україні не вистачає вузькопрофільних працівників, робочих спеціальностей, не вистачає фахівців.
Да, да,
Ці люди завжди були затребувані на ринку і в Україні, і за кордоном. Тому що ви кажете, що з-за кордону будуть насамперед повертатись ті, в кого вища освіта, хто звик до вищого рівня життя.
да. Хто там не зміг працевлаштуватися так, так, як було тут.
А як тоді виграти боротьбу за ці спеціальності вузькопрофільні? Сантехніка, будівельника, електрика.
Готувати, готувати, готувати тут, готувати тут і платити нормальні зарплати.
Ну, є коледжі, їх готують. Тобто все в гроші впирається.
Ну, до речі, ну, до речі, я хочу сказати, десять років назад як виглядав сантехнік, коли при, приходив? Ми ж знаємо. Тепер це абсолютно інші люди. Я не пам'ятаю десять-двадцять років назад, що прийшов сантехнік і або відмовився від грошей, які ти йому пропонуєш, а зараз відмовляються. От до мене приходив наш сантехнік, ну, з не ЖЕКу, а з О С Б Б. Він каже, ні, я не буду брати, мені, я зарплату отримаю. Причому, знаєте, він так це відповів, що я зніяковіла, я подумала, що я його образила. Я серйозно кажу. Абсолютно тверезий, в чистому одязі.
Підсумовуючи нашу розмову, питанням, що далі? Що далі, я маю на увазі в сприйнятті людей,